Всім привіт! Як би обслуга клієнта працює, так як на пожежній службі, так і в побутовому житті, в кожноденному житті. На пожежній службі поламалась пожежна машина, приїхав до механіків. Якщо машина їде, механіки приїхали до тебе і привезли тобі нову, точніше не нову, а запасну пожежну машину. Запасну, так, і ти на ній далі працюєш, не ремонтуєш, ніяких проблем. Як працює гарантія? Оце машина, це не моя машина. Ділер мені дав цю машину на кілька днів, щоб я поїздив. Поламала з мене машина. По гарантії загнав машину до ділера, заїхав. У мене оця кришка багажника поламалась. Поламався моторчик, точніше, що відкриває, закриває оцю кришку багажника. І, виходить, це не моя машина, бачите, це троє рядів сідушок. Дали мені вони нову машину, щоб я покатався на ній, тому що я сказав, мені потрібна машина. Оце називається обслуга клієнта. Отак в США обслужують клієнта. Получається, немає, ніхто не каже тобі, ай, там придумай якісь історії в реальності. А ось, як я кажу, не моя машина, це набагато більша машина, трошки більша машина за нашу. І ось, получається, ось так має працювати обслуга клієнта. Клієнт попросив, клієнту зробили. Розумієте? А пожежний сказав механіку: моя пожежна машина не працює. В мене є проблема, механічна проблема. Пожежний в моєму департаменті являється клієнт механіка, і механік обслужує пожежного. Механіки працюють на пожежних. Пожежні є механіки, механіки не є пожежні. Пожежний має бути пожежним, механік має бути механіком. Я не є механік, я машини свої не ремонтую. Я масло не міняю. Я це можу робити, але навіщо, коли є на це механік, а тим більше, коли є на це гарантія. Тим більше, коли гарантія на 7 років або понад 100 тисяч кілометрів пробігу. Тому дуже важливо розуміти такі прості елементарні речі. Пожежний має бути пожежним, клієнт є клієнт, обслуга є обслугою правильною. І тому я показую контраст. Не хвалюсь, контраст. Розумієте, друзі? Цього я не заслужив, але через те, що в мене гарантія є на машину, на 7 років гарантія, мені так вони зробили. На пожежну машину в нас гарантія тільки є на рік, коли ми купляємо нову. Остальне все обслужують механіки.
І таким чином колесо крутиться. Всім найкращого, друзі. Бережіть себе. Я хочу, щоб було так в Україні. Це мої такі мрії. Всього найкращого.